Доброго дня, дорогі діти! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми з вами ще раз поговоримо про ділення круглих чисел, а також будемо розв'язувати задачі на знаходження відстані, швидкості і часу. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку і розпочинаємо. Ми з вами говорили про ділення багатоцифрових чисел на круглих багатоцифрових чисел на круглі двоцифрові. Так, ми вчилися їх ділити письмово в стовпчик. Зараз на екрані ви бачите зображення ділення багатоцифрових круглих чисел на трицифрові і на чотирицифрові. Давайте з вами розглянемо, як тут виконувалося ділення. Принцип залишається той самий. У першому прикладі ми бачимо, що число 37 500 ділять на 500. Отож, ділять на трицифрове число на 500. Дивимося, перших три числа – це 375. Воно є меншим за 500, значить беремо перших 4 – 3750. Це число не ділиться на 500, найближче, яке ділиться без остачі на 500, це 3500. Вписали його знизу. Це буде дорівнювати 7. Написали в частку 7. 7 на 500 – 3500. Віднімаємо, дорівнює 250. Зносимо ще один 0, виходить 2500 поділити на 500 дорівнює 5. У другому виразі ми бачимо, що поділили число 52 200 на 600. За тим самим принципом 600 – це є трицифрове число. Отож дивимось на перших три цифри у нашому числі. Це 522. Воно є меншим за 600, значить беремо перших чотири цифри. Виходить 5220. Воно без остачі не ділиться на 600. Найближче кратне, яке ділиться без остачі, буде 4800. 4800 поділити на 600 дорівнює 8. 8 написали в частку. Віднімаємо. 5220 відняти 4800 дорівнює 420. Зносимо 0, який залишився, 4200. 4200 ділиться без остачі на 600 дорівнює 7. І ще один випадок. 576 тисяч поділили на 8 тисяч. Насправді досить великі числа. Бачимо, що ділимо на 4-цифрове число. І, відповідно, розглянемо алгоритм, як виконували саме тут ділення. Ви бачите, що якщо ми навіть візьмемо перших 4 цифри, отримуємо число 5760, воно буде меншим за 8000. Ми його не можемо поділити, значить беремо перших 5 цифр, 57 600. І погодьтеся, досить важко, правда ж, підібрати число, яке б ділилося на 8 тисяч без остачі. Але спробуємо це зробити, це буде 56 тисяч. 56 тисяч поділити на 8 дорівнює 7. Ось, віднімаємо, дорівнює 1600. Зносимо ще один 0, отримуємо число 16 тисяч поділити на 8 дорівнює 2. Ви мені скажете: Тетяна Павлівна, навіщо ділити такі довгі числа з тими нулями, якщо ми можемо однакову кількість нулів забирати? І я з вами в цьому випадку цілком погоджуся. Давайте розглянемо, як наш робот виконав те саме ділення, але простіше. Він поділив круглі числа, але спочатку відкинув і в діленому, і в дільнику однакову кількість нулів. Тобто і в 37 500, і в числі 500 він відкинув по 2 нулі. І, відповідно, 375 поділив на 5, це дорівнює 75. Як бачимо, частка залишилась та ж сама. Знову ж таки, замість того, щоб ділити 52 200 на 600, робот наш поділив 522 на 6, що є набагато простішим для того навіть, щоб підібрати число, яке ділиться на наш дільник без остачі. І так само і в третьому випадку. Отож, діти, якщо ви бачите, що ви ділите велике кругле число на 3-4 цифрове велике кругле число, ми можемо, щоб легше нам було, відкинути і в діленому, і в дільнику однакову кількість нулів і поділити лише ті числа, які залишилися. Як це на практиці виглядає, зараз ми побачимо. Прошу, діти, працювати разом зі мною і розглянемо першу вправу. Виконаємо перший вираз. Нам потрібно знайти частку чисел 58 800 і числа 700. Ми бачимо, що і ділений, і дільник має по два нулі. Ми їх умовно забираємо і поділимо лише письмово в стовпчик 588 на 7. Дивимось, 5 менше за 7, тому беремо перших два числа. 58 на 7 не ділиться, найближче, що ділиться, це 56. 56 поділити на 7 дорівнює 8. Виконуємо дію віднімання. 58 відняти 56 дорівнює 2. Зносимо число 8, отримали 28. 28 ділиться на 7 дорівнює 4. І віднімаємо, дорівнює 0. Отож, частка чисел 58 800 і числа 700 дорівнює 84.
Добре, наступний вираз зробимо. Для цього 53 400 поділимо на 300. Умовно забираємо нулі по 2, бо їх є однаково, і поділимо 534 на 3. Виконуємо ділення. 5 на 3 не ділиться, але ділиться 3. 3 поділити на 3 дорівнює одиниці, виконуємо віднімання. Буде 2, зносимо наступне число. 23 на 3 не ділиться. Найближче число, що ділиться, це є число 21. 21 поділити на 3 дорівнює 7. Виконуємо дію віднімання. Дорівнює 2, зносимо 4. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Виконали дію віднімання, дорівнює 0. Решта 4 вирази прошу зараз зупинити відео та зробити самостійно. Продовжуємо далі. Також, діти, сьогодні з вами пригадаємо порядок виконання дій у виразах. От дивіться, є в нас такий великий вираз. 28 530 поділити на 30, додати 398 685 поділити на 5. Для початку давайте пригадаємо порядок виконання дій, тому що все одно часто зустрічаються помилки саме коли ви путаєте, яку дію за якою потрібно виконувати. Отож, пам'ятаємо, ми бачимо, у цьому виразі в нас є дві дії ділення і додавання. Дія ділення є головнішою. І якщо їх є дві, то вони виконуються по порядку. Отож, першою буде ця дія, далі ми виконаємо друге ділення, і третьою дією буде додавання. Отож, внизу, прошу під виразом разом зі мною виконаємо перше ділення. 28 530 поділимо на 30. Ділимо на двоцифрове число. Тут нулів не забираю, для того, щоб ви все одно вчилися на двоцифрове число ділити, тому що це буде важливо, коли ми будемо вчитися ділити не на круглі числа, а на звичайні. Тому ділимо, не відкидаючи нулі. 28 на 30 не ділиться, бо воно менше. Значить, беремо перших три числа. 285. Не ділиться без остачі, найближче, що ділиться, це є число 270. 270 поділити на 30 дорівнює 9. Виконуємо дію віднімання. 285 відняти 270 дорівнює 15, зносимо 3, отримуємо число 153. 153 на 30 не ділиться без остачі. Найближче число, що ділиться, це є число 150. 150 поділити на 30 дорівнює 5.
Виконуємо дію віднімання. Дорівнює 3, зносимо 0, який залишився, отримали число 30. 30 поділити на 30 дорівнює 1, виконуємо віднімання, дорівнює 0. Другою дією, як я вам і говорила попередньо, буде ще одна дія ділення. 398 685 ми поділимо на 5. Дивимось на першу цифру. Цифра 3. 3 менше за 5, значить ми беремо перших дві цифри. 39. 39 на 5 не ділиться без остачі, ділиться число 35. 35 поділити на 5 дорівнює 7. Виконуємо віднімання. 9 відняти 5 дорівнює 4. Зносимо ще число 8, виходить 48. 48 на 5 без остачі не ділиться. Найближче, яке ділиться на 5 без остачі, це є число 45. 45 поділити на 5 дорівнює 9. 48 відняти 45 дорівнює 3, зносимо ще число 6, отримаємо 36. 36 на 5 не ділиться. Найближче число, що ділиться, це є число 35. 35 поділити на 5 дорівнює 7. Виконуємо віднімання. Дорівнює 1, а ще 8 зносимо, отримуємо 18. 18 на 5 без остачі не ділиться, найближче кратне є 15. 15 поділити на 5 дорівнює 3. Віднімаємо. Отримуємо 3, зносимо число 5, отримуємо 35. 35 поділити на 5 дорівнює 7. Виконуємо дію віднімання, дорівнює 0. А тепер третьою дією ми додаємо до 79 737 додамо 951. До одиниць додаємо одиниці і так далі. 7 додати 1 дорівнює 8, 3 додати 5 дорівнює 8, 7 додати 9 дорівнює 16, 6 пишемо, 1 в пам'яті. Ото з нас вже не 9, а 10, 0 пишемо, 1 в пам'яті і не 7, а 8. Отож, ми отримали значення виразу 80 688. Другий вираз, діти, ви робите самостійно. Дивимось, давайте про порядок дій. Додавання, ділення і віднімання. Першою буде виконуватися дія ділення, другою по порядку дія додавання і третьою дія віднімання. Прошу, діти, зараз зупинити відео і знайти значення цього виразу.
Чудово! Отож, трішки ми з вами пригадали і порядок дій, і ділення багатоцифрових чисел. Також ми зараз з вами працюємо над задачами на знаходження відстані, швидкості і часу. Пам'ятаємо, що відстань ми позначаємо літерою S, швидкість літерою V і час літерою T. Щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. І щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Ми з вами ці формули вивчили і запам'ятали, і тепер вміємо ними добре користуватися. Тож давайте усно з вами заповнимо знаки питання у таблиці і знайдемо потрібну нам величину. Отож, у першій стрічці ми маємо, наприклад, швидкість моторного човна 40 км за годину. Він був у дорозі 2 години. Яку відстань він подолав? Щоб знайти відстань, ми швидкість множимо на час. 40 помножити на 2 дорівнює 80 і одиниці кілометри. Правильно, 80 кілометрів. Дивимось у другу стрічку. Човен плив зі швидкістю 40 км за годину і подолав 80 км. Скільки часу був у дорозі човен? Щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. 80 поділити на 40 дорівнює 2 годинам. І третя стрічка. Моторний човен за 2 години подолав 80 кілометрів. З якою швидкістю рухався моторний човен? Щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. 80 поділити на 2 дорівнює 40 км на годину. Пригадаємо, щоб знайти одиниці вимірювання швидкості, ми дивимося, у яких одиницях подана відстань і у яких одиницях поданий час. Оскільки в нас відстань у кілометрах, час у годинах, то й швидкість буде кілометри за годину. Добре, діти, зараз ми з вами розглянемо усно три задачі і спробуємо порівняти їх трішки, чим вони відрізняються одна від одної. Отож, перша задача. Із двох туристичних баз одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через 2 години. Одна група рухалася зі швидкістю 4 км на годину, а друга зі швидкістю 5 км на годину. Яка відстань між туристичними базами?
Отож, діти, в нас є дві групи туристів, як ви бачите на малюнку, які рухаються назустріч, які вийшли одночасно і були у дорозі 2 години. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що якщо рухаються люди назустріч один одному, якщо вони рухаються однакову кількість часу, тоді ми можемо знайти їхню швидкість зближення, тобто з якою швидкістю вони спільно долали цю відстань. Отож, щоб знайти швидкість зближення, ми додаємо швидкість першої групи і другої групи. Тобто 4 додаємо 5, це дорівнює 9 км на годину, це швидкість зближення, це швидкість, з якою їхня спільна швидкість, іншими словами. Добре, маємо швидкість, маємо час. Чи можемо знайти відстань? Звичайно, можемо. Щоб знайти відстань, ми швидкість множимо на час. 9 помножити на 2 дорівнює 18 кілометрів. Отож, 18 кілометрів – відстань між туристичними базами. В цій задачі, діти, ми з вами шукали відстань. Добре, порівняємо її з наступною. Із двох туристичних баз, відстань між якими 18 кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів. Одна з них рухалася зі швидкістю 4 км за годину, інша зі швидкістю 5 км за годину. Через скільки годин вони зустрінуться? Чи схожа задача? Так, схожа. Чим відрізняється? Правильно, у тій задачі ми шукали з вами відстань, у цій задачі ми будемо шукати час, через який вони зустрілися. Знову ж таки, наголошую, що туристи рухалися одночасно, що туристи рухалися назустріч один одному, що туристи були однакову кількість у дорозі. Тому ми можемо знайти швидкість їхню спільну зближення. Для цього додамо швидкість першої групи туристів і другої. 4 додати 5 дорівнює 9 км на годину. Це швидкість зближення або їхня спільна швидкість. Маючи швидкість і маючи відстань, ми можемо знайти з вами час. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. 18 поділити на 9 дорівнює 2 години. Отож, вони зустрінуться через 2 години. І третя задача. Із двох туристичних баз, відстань між якими 18 кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через 2 години. Одна група рухалася зі швидкістю 4 км на годину, з якою швидкістю рухалася інша група. Ця задача теж схожа на попередні, правда ж? Чим відрізняється вона від другої задачі?
Так, тим, що ми не знаємо лише швидкості другої групи туристів, але знаємо час. Скажіть, діти, маючи час і маючи відстань, що ми можемо знайти? Правильно, ми можемо знайти швидкість. Якщо ми, діти, всю відстань поділимо на час, який були обидві групи в дорозі, яка це буде швидкість? Це буде швидкість їхня спільна, першої і другої групи туристів, або швидкість зближення. Але ми її можемо знайти. Для цього нам треба відстань поділити на час. І знайдемо швидкість зближення або спільну швидкість першої і другої групи туристів. Якщо їхня спільна швидкість 9 км за годину, а перша група туристів рухалася із швидкістю 4 км за годину, то як знайти швидкість другої групи? Правильно, нам треба від 9 відняти 4, і це дорівнює 5 км на годину. Отож, друга група туристів рухалася зі швидкістю 5 км на годину. Знаючи, діти, як знайти кожну з величин, правильно вивчивши формули, ви легко зможете їх застосувати, виконуючи задачі. А зараз запишіть, будь ласка, собі посередині слово «задача», і ми з вами зробимо задачу 340. Від двох станцій, відстань між якими дорівнює 564 км, одночасно назустріч один одному вийшли два потяги. Швидкість одного з них становила 63 км за годину. Яка швидкість іншого потяга, якщо вони зустрілися через 4 години? Зобразимо схематичну умову задачі. Отож, відстань від двох станцій, відстань між якими дорівнює 564 км, одночасно назустріч один одному вирушили два потяги. Швидкість одного з них 63 км за годину. Яка швидкість іншого потяга, якщо вони зустрілися через 4 години? Які величини ми маємо? Ми маємо всю відстань і маємо повний час. Якщо маємо відстань і час, що ми можемо знайти? Правильно, ми можемо знайти третю величину – швидкість. Але що це буде за швидкість? Правильно, це буде швидкість обох потягів разом або швидкість зближення. Але ми можемо її знайти. Щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. Отож, Зобразила вам, щоб ви побачили. Ми маємо, бачите, спільну загальну відстань і час. Маючи це, шукаємо спільну швидкість або швидкість зближення. Отож, для цього 564 ми ділимо на 4. Виконавши письмове ділення в стовпчик, ви знайдете, що це дорівнює 141 км на годину. Це буде швидкість зближення потягів або спільна швидкість. Маючи спільну швидкість і маючи швидкість першого потяга, ми можемо знайти швидкість другого. Як це зробити? Правильно, дією віднімання. Нам треба від 141 відняти 63, і це дорівнює 78 км на годину. Записуємо відповідь до задачі. 78 км за годину швидкість іншого потяга. На цьому, діти, наш урок завершений. Я думаю, що виконання домашнього завдання не буде для вас складним. До нових зустрічей!